Так, друзі, от і настав той час. Закінчився у нас об'єкт. Ось так все зроблено. Поставили колектора, намотали теплу підлогу. Все ось так зроблено. Шви деформаційні зробили. Все розділили по контурах. Такі от кімнати у нас є. Ще ось такий колектор. Тут у нас санвузлик зробили. Ось там. Тут ще одна кімната, теж деформаційний шовчик. Закачали систему. Закачали систему. Ну, закінчили об'єкт. Жалко, звісно, що закінчили. Ну, але що робити? Будемо їхати далі на наступний об'єкт.